Виконуємо номер 259 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. Сума чисел 4 п'ятих і 0,4. Завдання друге. Різниця чисел 2 третіх і 0,25. Приступаємо до виконання. Запишемо десятковий дріб 0,4 у вигляді звичайного дробу. 4 п'ятих додати. Це буде 4 сотих. Дріб 4 сотих ми можемо скоротити на 4, і 4 і 100 кратне до числа 4. Тому скоротимо на 4. Виконуємо це усно. 4 ділимо на 4, це буде 1. 100 ділимо на 4 буде 25. Отримали дріб 1 25. А тепер зведемо до спільного знаменника наші дроби 4 п'ятих і 1 25. 25 кратне до 5, тому найменший спільний знаменник і буде 25. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. Для цього 25 поділимо на 5, це буде 5. Знайдемо чисельник. 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо додавання. Знаменник переписали. Чисельники додаємо. 20 додати 1 буде 21. Отримали дріб 21 25. Переходимо до другого завдання. 2 третіх переписали, а 0,25 десятковий дріб представимо у вигляді звичайного дробу. Це буде 25 сотих. 25 сотих можемо скоротити на 25, і 25 і 100 кратне числу 25. Виконуємо ділення на 25. Чисельника 25 на 25 це буде 1, і знаменника 100 на 25 поділити це буде 4. Отримали дріб 1 четверта. А тепер виконаємо віднімання. Знайдемо найменший спільний знаменник 3 і 4 взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник дорівнює їх добутку. 3 множимо на 4 буде 12. Знайдемо додаткові множники. 12 ділимо на 3 – це 4, 12 ділимо на 4 – це 3. Знайдемо чисельники. 4 множимо на 2 – 8, 3 множимо на 1 – 3. Виконуємо віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 8 відняти 3 буде 5. Отримали дріб 5 дванадцятих. Ми знайшли значення виразу. Номер 259 виконано.